Чекай. А, так, так. Поки нас ніхто не дивиться, так що розслабся.
Того разу.
Браття і сестри.
Добрий день.
Зараз ми тут
Він, мабуть,
Свячення співчарів. Прямі трансляції. Так,
де
поки стоїть, а потім. Я буду трохи розвертати таку вперед виходити, щоб реакція людей. Цікаво.
І все. І цю процедуру геть знімаєш, так? Да? Прямий ефір.
А тільки лоба видно.
А тут там скільки підписників? Там мільйон вже є. Скільки? 100 тисяч є вже. Ні, ні, треба на канал просто зайти. 395 користувачів є. Немало, слухай. То що в мене там скільки? 50 з копійками чи 20. Що 300? Розташувався. Зараз будемо перебазовуватися ще раз. Я теж так думаю.
Наш.
Коли дивишся?
Слава Богу.
Можна дивитися, слухати.
<clears throat> Я вже як проводив реєстрацію, представлявся, насправді, але я хотів би, напевно, це зараз більше трошки людей. Мене звати Ерік, на цій, скажімо так, клініці я виступав в ролі хірурга і в ролі відповідального за безпосередньо виїзд. Хотів би вам трошки розказати про те, хто до вас приїжджав, по якій причині взагалі приїжджали, щоб поїдемо, да, і більшість, хто був когось у лікарів або когось обстеження, одного знають, але більшість не знають. І так, благодійна організація, яка їздить фактично по всій Україні, міжнародна, досить часто лікарі присутні, ну, наявні як з України, так і з інших країн. Ну і взагалі ми надаємо благодійну організацію по всій Україні, не тільки Волинська область, не тільки Рівненська область, чи там західні райони. Часто їздимо на схід. Але яка мета або яка причина, чому цих 31 людина, чому вони приїжджають взагалі до вас? Це надання медичної допомоги в таких населених пунктах, де, можливо, трошки немає можливості, але що спонукає нас? Чому ці люди взагалі їдуть? Чому ці люди взагалі їдуть сюди? І щоб описати цих людей, я вам прочитаю одне місце з Біблії. Це буде Римлян, 5 розділ з 6 вірша.
Свого часу Христос помер за нас, лихих людей, хоча ми ще самі були немічні. Та у призначений час Він віддав своє життя, рятуючи нас. Рідко буває, що хтось віддав життя за іншу людину, навіть якщо то буде дуже добра людина. Та Бог показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішними. В свій час я теж почав їздити сюди, да, але на клініку, ось такі виїзди. Я вас нікого не знаю, та і, в принципі, Руслана, який мене запросив, бачу, перший раз 4 дні тому назад побачив. І причиною моєї приїзду не є сюди показати себе або проявити себе. Я сюди приїхав лише через те, що до мене була проявлена милість, до мене була проявлена Божа любов, Христос помер за мене. І Він мені сказав, як і всім нам в Біблії, що я маю їм так само являти всім іншим любов свою, Його любов через себе. Тобто якесь служіння нести. І ось моя мета, і мета кожного із цих 30 людей, це є приїхати і проявити любов до ближнього, до найближчого. Да? Тобто ми могли би десь там поїхати або проявляти любов до того, хто дуже далеко. Але виявились ви в ці вихідні до нас ближніми, і ми проявляли любов свою, як могли. Я надіюсь, ви задоволені проявом нашої любові. Ми старалися, як могли, не знаю, не завжди все вдавалося можливо зробити, або всі ваші, скажімо так, необхідні обстеження, але все, що ми хотіли принести, це невеличку, невеличку частинку тої Божої любові, яку Він нам дав. І ми її теж пробуємо реалізувати, бо показати вам, що от приблизно ось так само і ми маємо любити друг друга. Приблизно ось так само і ми зараз поїдемо всі. Да? 30 людей поїхало, але ви лишитесь між собою самі. І хотів би вам от таке нагадування, або, скажімо так, сказати, що коли ви лишитесь між собою, ви будете всі разом ближніми. І цю любов, яку ми, можливо, ми вам проявляли, да, або ви проявляєте між собою, ви маєте кожного дня і кожного часу все збільшувати, підвищувати, або піднімати її рівень. А це що? Коли ми живемо між собою разом, ця любов і ці ближні, ми є хто? Ми є одно. І коли ви в селі Козин, да, і в селищній раді, ви довкола, ви будете проявляти цю любов, ваше село буде процвітати. Ви будете як громадяни його, Україна буде процвітати. Ми всі маємо проявляти любов один до одного. І адже що ми між собою є ближніми? І чому? Чому? Тому що Христос помер за нас. Він помер за кожного, кожного українця, Він помер за кожного, хто тут є. І лише розуміючи це, оцей основний посил, Ми можемо проявити цю любов. Ми самі від себе, ми легкі люди, да? Часом не дай мені поїсти довший час, і я не дуже то зговорчивий. Але він показав мені, як можна любити. Я хотів би вас відразу закликати встати і благословити цей ваш край, благословити нашу Україну, всіх, хто зараз захищає нас, і щоб влада, яка нами керує, щоб вона керувала, щоб ми жили добре, мирно і спокійно в злагоді. Амінь. Дорогий Боже, ми дякуємо, що Ти любиш нас, Господь, що Ти благословляєш нас, Господь, що Ти збираєш нас, що Ти даєш нам, Господь, прекрасну погоду, Господь, Ти даєш прекрасні можливості. Ти благословляєш, Господь, навколишніх людей, які прийшли. Ти благослови нас, що ми змогли приїхати. Ти все устроїв, Господь, Ти всім керував, Господь. Ти благословив владу, Господь, благословив закони, Господь, Ти все влаштував те, як воно потрібно. Ми просимо, щоб Ти був на цьому місці, Господь, щоб Ти лишався, Господь, з цими людьми, щоб Ти їх благословляв, Господь, щоб Ти давав взаєморозуміння між кожним із них, Господь, щоб всі люди, які поїхали з цієї, Господь, місцини, Господь, захищати нас туди на схід або на південь, нехай вони повернуться цілі і здорові, Господь. Хай милість і любов Твоя прибуде з ними повсякчас, Господь. Ми просимо, щоб Ти благословив це село, Господь, і його всіх жителів. Хай вони будуть тим світлом, Господь, щоб всі сказали, от в Козині справді є Бог. От люди в Козині справді вірять в того Всевишнього, Господь, і вони йому поклоняються. Тобі хвала, тобі подяка за все. Амінь.
Чи дякував колись ти за життя своє, за шлях, що вже пройшов, за все, що в тебе є, за те, що тіло служить вірно весь твій вік, за те, що очі бачать цей Господній дивний світ, коли вдихаєш ти запахи садів, чи лине в небо спів, спів подяки твій, слава тобі, Боже мій. Слава, слава, слава тобі, Боже мій. Навколо, друже, ти уважно подивись, не всі, як ти, здорові, дякуй та молись, не всі, як ти, побачать зранку новий день, не всі співатимуть хоч слово із пісень. Ти маєш зір і слух та голос свій, Подякуй Бог на все, по милості своїй, слава тобі, Боже мій. Слава, слава, слава тобі, Боже мій. Війна приносить біль для багатьох сімей і чорним птахом краде життя дітей. Там люди ждуть, чи їм прокинутись дасть Бог, чи прийде новий день без болю та тривог. А нам Господь дав мир та спокій свій, щоб зранку в новий день віддякував мерщій. Слава тобі, Боже мій, слава, слава, слава тобі, Боже мій, слава, слава, слава тобі, Боже мій, слава, слава, слава тобі, Боже мій.
Я
Що ми робимо? Може, ховаємося чи ні? Думаю, що ні. Ні? І недовго. Все?
Каже мій колега, каже, що дощ вже закінчується, то нікуди не розбігайтеся. Віримо йому на цей раз. Наступну пісню ми заспіваємо про Україну, яка зараз під таким гарним рясним дощем. Але дуже часто цей дощ не із крапель води. Ховаємося.
Я хочу це зняти.
Я тобі дам, добре? Я вже і так
На сходи, так.
Чуєте, немає ніякого
Може, на сходи?
Чотири людини дивиться. Це метушню. Давай чуєш, зупинить може трансляцію. Буду раді вас бачити.